Доброго дня! Дозвольте привітати з вам, вас з восьмим березня. Що ж побажати? Побажати хочу вам словами українського класика сучасної поп-музики Олега Вінника простого щастя. Щастя буває різним, в кого це сім'я, в кого це достатки, в кого це робота. Що ж до мене, то я хочу ж вам побажати наступного, щоб кожного дня ви йшли на роботу з радістю, щоб вам було до кого повертатися з усмішкою після роботи, щоб у вас були дуже теплі, затишні домівки, щоб завжди у вас все вдавалося, щоб завжди ви залишалися чарівними, красивими, ніжними та сексуальними. Ще раз дозвольте привітати з восьмим березня. Знайте, що без вас, без жінок, чоловіки – це лише половинка людського організму. Дякую.
Любі жінки, прийміть вітання з найпрекраснішим міжнародним жіночим днем восьмого березня. Бажаю, щоб у ваших серцях завжди була радість, краса. Бажаю вам здоров'я і щастя в особистому житті. Все. Достатньо. Та не хочу.
Дорогі жінки, дівчата, всі представниці прекрасної статі, вітаю вас з Днем весни, бажаю вам гарного настрою, бути коханими, кохати щиро, взаємно, ну і залишатися вродливими, енергійними все життя.
Дорогі жінки сімнадцятої, щиро вітаю вас з наступаючим святом восьмого березня, святом весни, святом кохання. Хай успіхи вас в житті не минають. Хай чоловіки дарували квіти не тільки на свято, а й кожного дня і до кінця. Ви чудові, ви прекрасні, ви талановиті. Бажаю вам тепла і злагоди у ваших оселях. Зі святом, дорогі жінки!
Шановні жінки, дорогі наші колеги, щиро вітаю вас святом радості, святом весни. І нехай радість і щастя будуть з вами в цей день і не тільки. Щастя і радості вам, щастя і радості вашій родини. Вітаю вас!
Дорогі жінки, я всіх вітаю з вашим весняним великим святом. Ми без вас ніщо, тому, будь ласка, завжди будьте такими чарівними, здоровими, красивими, якими ви є в нас, і ми будемо раді біля вас працювати і жити. Дякую.
Дорогі наші любі жінки, вітаю вас з наступаючим святом весни. Бажаю вам, перш за все, міцного здоров'я, кохання, сімейного благополуччя. Всього вам найкращого, здійснення бажань.
Любі жінки, від щирого серця поздоровляю вас зі святом весни, любові та краси. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, миру, удачі і всього самого-самого найкращого, успіхів вам у, у, у всіх ваших справах.
Шановні жінки сімнадцятої школи, ви розумні, приємні, успішні, вродливі, гарні. Ви вже маєте все те, про що більшість жінок усього світу може тільки мріяти. Тому я бажаю вам приємних несподіванок, інтригуючих захоплень, вражаючих посмішок, нестандартних ситуацій, ризикованих комбінацій, таємничих пригод. Бажаю, щоб ваші чоловіки завжди вас дивували, а своєю увагою, турботою і коханням просто ніколи не давали вам спокою. Любі мої, більше посміхайтесь, будьте щасливі. Маю честь.